Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
Ну і ось так він зберігається. Так, що у нас є по технічним характеристикам? Лютий місяць 25-го року випуску, тобто він свіженький. 170 кг маса. Матенг NEFL 135.
Чому краще брати в заводській упаковці не зібраний, от так як ми фрезу, наприклад, брали, ми теж її брали в заводській упаковці, вона була не зібрана, самі збирали. Того, що ти будеш впевнений точно, що там буде масло, що там буде все в комплекті, ніхто не загубить ніякого болтика, ніяку гаєчку, що все буде зібрано правильно, згідно інструкції. От так само і з мульчером. Розібрав я цей короб, виходить. До речі, нижній кутник 50-ка, а ті кутники це 40-ка. Розбираємо далі. І ось так приходить мульчер, ось така комплектація. Тобто, виходить, якась є коробочка, є кардан і сам мульчер. Що дуже добре, що є кардан в комплекті. Того що я, чесно кажучи, задовбався ось цей кардан переставляти то на косілку, то на фрезу. А цей кардан на бистрозйомах. От. Тобто я його буду використовувати і для мульчера, і для косілки. А ось цей поставлю назад на фрезу, і він так і буде постійно з фрезою. Кардан з масльонками. Написано, що кожні 8 годин його змащувати. В принципі, на цьому кардані також були масльонки. Кардан по конструкції такий самий, як там той. Тільки то, що тут набагато він менший, там він набагато потужніший за ось цей. Ну і в ящику була інструкція, був тубус, пальці, болти, гайки і виходить трьохточка. Перемичка між трьохточкою. До речі, трьохточка йде зразу на плаваючому положенні. До речі, замітив таку штуку, що на кардані ось цьому нема ні фрикційної муфти, нічого, так як от на цьому кардані. Тут є фрикційна муфта. Що якби щось, то воно прокрутиться. А тут цікавіша система, дивіться. Є тріщотка, і в цю сторону примусовий хід. Цікаве рішення. Все зібрав я мульчера згідно інструкції. Єдине, що виходить, він зміщений ж в одну сторону, і я поставив пальці так, щоб він приблизно більш-менш йшов за колесами. Тобто вони будуть стояти один в ту сторону, другий в ту сторону. Що зразу замічено мінус який. Ось ці шайби на ось ці пальці не підходять. Вони є завузькі. Ну, тобто не той діаметр.
Так, викрутив я сапуна, щоб подивитися, чи є там всередині масло. Ну, тут, в принципі, так і написано, що перевірити рівень масла перед використанням. Сухо. Так, в редукторі сухо.
Так, редуктор сухий, і це мене трошечки розчарувало, того що, от, наприклад, якщо взяти ось цю фрезу індійську, то там всі масла були вже залиті, ще й по рівневі. Тому зараз для обкатки візьмемо Mobil 424, він йде для коробок передач і для гідравліки. І легенько обкатаємо цю фрезу, цей мульчер, а потім закажемо масло таке, як потрібно. Залив я в редуктор 750 мл масла, залив так чуть-чуть вище, ніж середина вала, позмазував всі тавотниці, на кардані теж змазав, зараз поцепив тальку і знімлю її звідси і почну, ну і підключу вже до трактора, подивитися, як воно все працює. Так, я вже тут все повикошував, попробував. По самих покосах можу сказати, ну, косить добре. Є отаке, що лишає, просто його прикатує, але в основному косить дуже добре. Єдине, що важко,
це чистити, бо дуже тут таких багато місць, де попадає земля і дуже важко чиститься.
І на лопатки, коли дуже сильно набивається земля, теж вони залипають.
Пробував я косити і першою передачею, і другою, і третьою, і четвертою, і п'ятою навіть пробував косити. Рівні площі спокійно косить і на третій, і на четвертій. На п'ятій передачі просто-напросто мульчер не встигає рубати все зілля. Самий найкращий результат і самий, приблизно так, швидкість і результат — це є друга передача. Так що ось такий новий агрегат у мене появився в господарстві. Я дуже довго обирав, який саме купити. Скажімо так, це є самий доступний мульчер, який продають в Україні. Якщо не рахувати мульчери ДТЗ, ну але до техніки ДТЗ я відношуся дуже скептично. Там дуже переоцінена ця техніка цієї марки. І якщо не рахувати саморобні.